Сімлики.
Привіт! Малята, хлопці та дівчата. В цьому відео будемо знайомитися з 28-ю буквою української абетки. Тож до вашої уваги буква Ч. Буква Ч. Пропоную подивитися на літеру Ч з усіх боків. А що може бути схожим на букву Ч? Стілець для вітальні або кухні має таку форму, яка у перевернутому вигляді, наче буква Ч. Прописна цифра 4. Жирафа завдяки довгій шиї нагадує літеру Ч. Але для цього потрібно жирафу уявити кінцівками догори. Кактус. Існують такі види в природі, які мають схожість з буквою Ч. Димохід, що виходить із стіни будинку, разом із цією стіною ніби утворює букву Ч. Ліхтар вуличний має велику кількість різновидів і зустрічаються ліхтарі, котрі можуть нагадувати літеру Ч.
Свічник – підставка для зручного встановлення та використання свічок. Зустрічається у формі літери Ч. Далі розглянемо, які слова є на букву Ч. Спочатку імена хлопчиків. Чеслав, Чак, Чингіз, Чендлер, Чарльз. Наступні імена дівчаток. Чеслава, Чара, Чавела, Чаруша, Чаяна. На черзі щось їстівне на літеру Ч. Черешня. На відміну від вишні, черешня солодша та крупніша, а ще має більше сортів різного кольору від світло-жовтого та рожевого до червоного. Чурчхела – корисний та натуральний солодкий десерт з нанизаних на нитку горіхів, які занурюють у спеціальний сироп на основі виноградного соку, а потім підвішують та добре підсушують. Замість виноградного соку можна робити сироп із соку яблук, вишні, гранат, ківі та будь-якого іншого. В такому разі забарвлення чурчхели буде відповідати кольору використаного соку. Чизбургер – різновид бутерброда та гамбургера, який складається з двох частинок, розрізаної навпіл булки, а між ними знаходиться котлета та інші начинки. Основною відмінністю чизбургера від гамбургера є те, що в чизбургер обов'язково додається твердий сир.
Часник, хоч і має пекучий смак та різкий аромат, але є дуже корисним. Його використовують не лише в кулінарії для приготування різних страв та консервування, але й і у народній медицині для лікування таких захворювань, як застуда та грип, а ще в косметології для очищення шкіри та зміцнення волосся. Чорнослив – це сушені плоди слив. В нашій країні відомий ще копчений чорнослив. Вживання чорносливу допомагає покращити травлення та зміцнить ваші кістки. Переходимо до тварин на букву Ч. Черепаха. Ця тварина входить в п'ятірку найповільніших живих істот на нашій планеті. Черепахи не мають зубів, а також не можуть вилазити із свого панцира, бо панцир є частиною тіла черепахи. Черв'як приносить для природи велику користь. Особливо можна виділити дощових черв'яків, які, риючи ходи в ґрунті, розпушують його та удобрюють. А ще через ці ходи швидше потрапляє вода і повітря до ґрунту, що корисно для розвитку коріння рослин. Чайка. Цей прибережний птах гарно літає та вміє швидко бігати. А ще чайки добре плавають, особливо морські. Вони можуть пірнати у воду і навіть спати на воді. Чиж – яскравий та невеличкий, близько 10 см у довжину співочий птах. Спів чижів відрізняється від інших своєрідним звуком. Чилік-чилік. Чижі полюбляють жити в лісах. Вони дуже обережні та уважні. Чапля має свої відмінності від інших птахів. У вигляді довгого рівного дзьоба, довгої, але вигнутої шиї та чубчику на голові. Тільки цей чубчик є не у всіх видів. Чапля веде біляводний спосіб життя, харчується рибою та іншими земноводними. І добре знайомі звичайні слова на літеру Ч. Чайник, чашка, чоботи. Таке взуття з високою верхньою частиною.
Черевики. Раніше ще їх називали ботинки. Взуття з невисокою верхньою частиною, щось середнє між туфлями та чоботами. Човен – невеличке веслове, вітрильне чи моторне судно. Добре, далі зафарбуємо букву Ч. Пропоную зробити це за допомогою двох фломастерів – синього та червоного. Спочатку беремо синій і фарбуємо ліву частину букви, а червоним – праву. І вийшла синьо-червона літера Ч. Щоб викласти букву Ч, скористаємося олівцями. Для цього потрібно один довгий та два коротких. Спершу можна покласти довгий, а потім два коротких. Один і другий. Зроблено. А ось якщо викладати за допомогою паличок для рахунку, то потрібно 4 палички. Чому 4, а не 3, як олівці? То все просто. Палички для рахунку мають однакову довжину, тому аби викласти ніжку букви, потрібно дві палички. Одна і друга. Далі кладемо одну сюди і останню ось так. Отримали літеру Ч. Гаразд, з буквою Ч ви познайомилися. І вже по традиції відправляємо нашу букву до дошки. Всього найкращого! Зустрінемось в наступному відео. Лик! Лик!